Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: Я прийшов у цей світ на суд, щоб ті, що не бачать, бачили, і ті, що бачать, сліпими стали. Почули це деякі з фарисеїв, що були при ньому, і кажуть йому: Невже й ми сліпі? Ісус їм сказав: Якби ви були сліпими, гріха б не мали, але тому, що кажете: ми бачимо, гріх ваш зостається. Істинно, істинно кажу вам, хто входить у овечу кошару, не ворітьми, а влізає де-інде, той злодій і розбійник. Хто ж увіходить ворітьми, той пастир овець, йому воротар відчиняє, і вівці слухаються його голосу, і він кличе своїх овець по імені і виводить їх. Коли виведе свої вівці, йде попереду них, і вівці йдуть слідом за ним, бо знають його голос. За чужим вони не підуть, втечуть від нього, бо не знають голосу чужих. Сказав їм Ісус цю притчу, та вони не зрозуміли, що Він сказав їм. Тому Ісус іще раз промовив до них: Істинно, істинно кажу вам, я для овець ворота. Усі, скільки б їх не було, прийшли передо мною, злодії і розбійники, і вівці не послухали їх. Я ворота, хто війде через мене, спасеться, він увійде, вийде і знайде пашу.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Христос воскрес! Сьогодні Ісус нам говорить про себе, що Він є ворота, є брамою, через котру ми маємо доступ до Отця Небесного і до Божого Царства. Без Ісуса Христа ніхто не зможе повернутися до неба. Тому Ісус, як наш добрий пастир, віддає своє життя за нас, за наше спасіння, щоб ми повернулися до Божого Царства. Тому через Ісуса Христа ми отримали таке слово доступ, але я би ще сказав інакше близькість, присутність Бога Отця в нашому житті. Тобто Ісус дав нам відчути, як близько є до нас Бог. Тому Ісус шукає кожної овечки. Але, власне, є ті вівці, які слухають Його голосу, і Він кличе своїх по імені і виводить їх. Коли виведе свої вівці, іде попереду них. Тобто так важливо є належати до Ісуса Христа і завжди йти за Ісусом Христом, як пастирем, який веде нас до Божого Царства. Тому Ісус шукає кожної овечки, навіть якщо одна заблудиться, для Бога немає неважливих людей. Він терпеливо чекає на повернення кожної людини. Тому, власне, <clears throat> овечка тільки потребує пастиря. Бо інші є звірі, правда, які не потребують пастиря. І чому, власне, овечка потребує пастиря? Тому що тільки пастир може її захистити. І тому Ісус використовує цей образ доброго пастиря, щоб показати, хто може і прагне належати до його овець, тобто до його стада, до тих, хто хоче бути в Божому царстві, і, власне, тих, хто готовий йому підпорядкуватися, його голосу. Тому, власне, чи є Ісус моїм пастирем, який дає мені життя вічне, але не тільки вічне, але життя на тій землі. І от важлива ця відповідь. Чи я вибираю Ісуса Христа як пастиря свого життя? Від того буде дуже багато залежати. Тобто, те, що Ісус є моїм пастирем, Він цілковито бере опіку над моїм життям. Але щоб Ісус взяв цілковито опіку над моїм життям, треба бути овечкою, яка належить до Його стада. Тому Ісуса треба вибрати як свого пастиря, як провідника свого життя. Хто вибере Ісуса, завжди переможе, завжди спасеться. Тому Ісус сьогодні говорить про себе: «Я для овець ворота». Тобто, інакше кажучи, ніхто до Божого Царства без Ісуса війти не може. Довірити своє життя Ісусу як доброму пастирю, бо завжди ми комусь своє життя чи чомусь довіряємо, правда? Немає такого, щоб ми собі жили абсолютно незалежні. І тому Ісус сьогодні прагне в цю хвилину, щоб ми йому цілковито і абсолютно віддали, довірили своє життя, щоб Він міг стати і бути для нас добрим пастирем. Це наш вибір. Тобто, кому я належу, кому я підпорядковую себе, своє життя, свій розум, свою волю. Тому Ісус каже: Істинно кажу вам, правду кажу вам, запевняю вас, що я для овець ворота. Тобто, інакше кажучи, я цілковито і абсолютно беру відповідальність за ваше життя, якщо ви готові цілковито і абсолютно своє життя підпорядкувати мені. Тому, власне, ми є образом і подобою Бога. Тому Ісус використовує цей такий, таке порівняння овечки для того, щоб сказати нам, що Бог цілковито і абсолютно піклується про тих, хто готовий в покорі підпорядкувати себе, свій розум, своє життя Йому. І Господь за таких овець бере цілковиту і абсолютну відповідальність. Тому ми щасливі тільки тоді, коли живемо як образ і подоба Бога. Тобто відображаємо своїм життям, своїм способом мислення Божу подобу, Божий образ в нас. Тому Господь так сильно прагне, щоб ми захотіли Йому абсолютно і цілковито добровільно підпорядкувати і віддати себе. Тому, власне, без Ісуса дуже важко зрозуміти себе і зрозуміти другу людину. Щоб любити себе і любити свого ближнього, треба полюбити Ісуса. А щоб полюбити Ісуса, треба добровільно себе підпорядкувати, віддати в опіку Божу. Тому, хто пам'ятає і живе в опіці Божій, він не має причин до страху, тому що знає, що в нього є добрий пастир, той, який абсолютно переживає за своїх овечок, абсолютно піклується. Тому Ісус каже, що Він є брамою до Отця, до неба. Без Ісуса неможливо потрапити до Божого Царства. Немає такої сили людської, яка би могла це зробити. Тільки єдина сила – сила Ісуса Христа. Тому любов, яку дає нам Ісус, власне, є любов'ю доброго пастиря, який повністю і цілковито живе для добра нашого. Добрий пастир цілковито і безмежно опікується своїми овечками. Він не так, як земні пастирі, правда? Вигідні вівці, бо щось з них маєш, а невигідні, то навіщо вони мені, правда? Бо пастир для чого тримає вівці? Не для того, щоб тільки опікуватися ними, правда? Але щоб вони приносили певний достаток. А Ісус, як добрий пастир, Цілковито і абсолютно не використовує овечок, тобто нас. Хто міг би докорити Ісусові, що Ісус його в якихось цілях своїх власних використав, правда? Ніхто не може дорікнути це Ісусові, правда? Як я можу бути овечкою твоєю, якщо ти будеш мене використовувати? Хоча вівці так не думають, тільки ми, люди, можемо думати в тих категоріях, правда? Але тут, якщо в порівнянні з пастирем, правда, то Ісус цілковито добрий пастир, і тому так небезпечно себе називати пастирем. <laughs> Правда, ліпше бути десь слугою Ісуса, і то далеко, бо, власне, якщо ти хочеш бути пастирем по образу і подобу Ісуса, ти не маєш права використовувати овечок в своїх цілях для свого добра. Правда, бо часом хочеться бути таким пастирем, але хочеться й пожити з овечок. А Ісус, власне, є той пастир, який цілковито і абсолютно і безмежно віддає себе для добра овечок, нічого за це взамін не беручи, але даючи їм Царство Боже. Тобто це образ досконалого пастиря. Тому Ісус є найдосконалішим образом пастиря, і Він дає своє життя за вівці. Не забирає життя овець для свого добра, для своє, для свого, для своєї якоїсь там підтримки, але сам віддає себе задля нас, щоби ми були в Його царстві. Тому, власне, Він є цим добрим пастирем для кожного з нас, який цілковито і абсолютно піклується про добро наше. Не приходить, як той, хто сьогодні на початку, правда, каже, злодій і розбійник. Тобто, не маючи ніякого інтересу, крім спасіння наших душ і повернення нас до Божого Царства, Ісус нічого від нас більше не хоче, тільки дбає цілковито і абсолютно про наше добро.